Добрий день, друзі! Я, Веселкова Хмаринка Цікавинка, пропоную вам намалювати різний транспорт у манці. Для цього нам знадобиться манка, а також ваші рученята. Отже, ми беремо нашу манку або іншу крупу, малюємо ось таку лінію, потім дві дужечки і вгорі також дужечку, такий напівовал. І потім два колеса, і вийде у нас автомобіль. Прошу вас повторити за мною. Далі вирівнюємо нашу манку, так як це роблю я, можна робити, і малюємо дужечку, а також лінію. Це у нас човен. Вирівнюємо знову манку та малюємо коло. І звідти дві лінії і овал. Це у нас повітряна куля. Вирівнюємо нашу манку та малюємо прямокутничок невеликий. І далі ось такими лініями малюємо кабіну та колеса. Це у нас вантажний автомобіль. Малюємо напівовал та лінію. Потім знову лінію і напівовал. Це у нас корабель-вітрильник. Зараз можна зупинити відео та намалювати ще ось такий трактор.